фізкульт привіт! Пропоную вам сьогодні навчити нашого сніговика робити комплекс загально розвиваючих вправ з м'ячем. А комплекс ми цей називаємо сніговик. Друзі, повороти голови в праву і в ліву сторону. Вихідне положення. Ноги на а м'яч перед грудьми. раз, повертаємо голову праворуч на два. Рівно на три. Ліворуч на чотири. Рівно. Вихідне положення приєднаних, право за мною виконувати. Почали. Положення ноги нарізу, м'яч опущений донизу. На раз піднімаємо м'яч до грудей. На два. Вверх, на три. До грудей. На чотири – Вихідне положення. Вихідне положення прийняли, вправо за мною виконувати. Почали. 10 іглі сніговиків, повороти тут, по праву і в ліву сторону. Вихідне положення ноги на нарізну, м'яч перед грудей. На раз, повертаємося праворуч, виносячи м'яч в сторону. На два – вихідне положення. На три ліворуч. На 4 вихідне положення. Вихідне положення прийняли, вправу мною виконувати почали. Трянуваємо сніговики. Вихідне положення. Ноги зімкнути, М'яч перед грудьми. Нараз, піднімаємо ліву ногу, виносимо м'яч вперед, торкаємося коліно. На два вихідне положення. На три піднімаємо ліву ногу, торкаємося коліно, виносимо вперед. На чотири – вихідне положення, вихідне положення. Прийняти, вправо, зі мною виконувати, почали. Вихідне положення ноги нарізно, затиснувши м'яч внизу. Руки в сторони. Нараз гинаємо руки до плечей на два вихідне положення. На три до плечей, на чотири Вихідне положення. Вихідне положення. Прийняли, справу за мною виконувати. Почали. дај перед фрѓни Веќе да положенја прине на права со мној околвати